Те, що у Керчі бавовнить, стало відомо напередодні. Окупанти планували виводити судно на бойові чергування у грудні, та тепер, вочевидь, доведеться відтермінувати. Як надовго, постараємося дізнатися у Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил України, Збройних сил України. Вітаю вас, пане Дмитре, в ефірі.
Вітаю студію, вітаю глядачів.
Отже, Аскольд, чи вдасться йому коли-небудь ще походити морем? Чи уже все, до побачення, ставимо на ньому крапку?
Насправді він ще не встиг навіть привітатися, а ми вже, як кажуть, там двері зачиняєш, вони у вікно лізуть. Це той самий випадок. Тут загалом дуже багато цікавого навколо цього корабля можна побачити. По-перше, сама назва. Це чергова спроба вкрасти історію іншої країни, вибачте, де Аскольд і де Московія. Окей, добре, цього вони не розуміють загалом. Чому їх повернули до життя цей проєкт? Тому що з початком вторгнення в Україну в дві тисячі чотирнадцятому році Російська Федерація, так звана, залишилася без українських двигунів, які виробляли в моєму рідному місті, в Миколаєві, на заводі «Заря». Відповідно, вони були вимушені повернутися до тих проєктів, які лежали десь там під сукном, і які комплектувалися їхніми рідними, скрєпними силовими агрегатами, які може виробляти їхній завод «Звєзда». Але завод цей чомусь більше одного двигуна в рік виробити не може, тому, відповідно, вони дуже довго ці кораблі будують. Він, типу, найновіший, але не зовсім. Там є щось схоже на стелс-технології, там був натяк на модульність озброєння, тобто на можливість перекомплектувати. Та головне, що там були вісім шахт під калібри. Такий самий корабель цього проекту «Каракурт» вони взяли до строю Чорноморського флоту в цьому році. Він називається «Циклон», і от їх три: «Циклон», «Амур», «Аскольд». Ці два були вже майже готові, «Амур» і «Аскольд». Але вони навіть «Циклон», який два роки вже проходить випробування, не може їх пройти. Він побудований для того, щоб запускати ракети крилаті, але жодної ракети він так і не запустив. Вже скоро півроку, як він у складі флоту, вже навіть ракети на нього завантажили. Ну, в такий спосіб вони намагаються вирішити свою головну проблему – це закритий Азово-Чорноморський басейн. Вони готувалися до цієї війни, вони знали, що е, не можна буде користуватися Босфорською протокою через конвенцію Монтре, і, відповідно, ще тоді, багато років тому, поставили, зробили ставку на виробництво цих малих ракетних кораблів безпосередньо в регіоні. На наших, до речі, українських заводах, які вони захопили разом з нашим Кримом.
Зрозуміло. Дякую вам за це роз'яснення. Хочу ще е, обговорити події минулого тижня, які стосуються безпосереднього, безпосередньо морів та півдня, тому залишайтеся з нами на зв'язку. У середу, першого листопада, в окупованому Севастополі двічі оголошували повітряну тривогу. Причому друга тривала дві години. Гауляйтер міста Михайло Развожаєв повідомив, що в небі велика кількість повітряних цілей. Причому не лише у Севастополі, а й по всьому півострову. Тому дим над Севастопольською бухтою, з його слів, це маскування. Напередодні у Севастопольській бухті вже димів корабель. У місцевих телеграм-каналах припускали, що випробовують димову установку. Обмежували видимість окупанти не лише біля Севастополя, а й на своєму Кримському мосту. Рух ним перекрили близько шостої ранку, а остаточно відкрили лише опівдні. Очевидці повідомляють, що також чули звуки роботи протиповітряної оборони. І поки окупанти намагаються, так би мовити, сховати Кримський міст, Україні вдається відігнати їхній флот далі від загарбаного узбережжя. Президент Володимир Зеленський наголосив, що Чорне море має стратегічне значення для усієї Європи та Близького Сходу. Від безпеки в акваторії залежить постачання продовольства, а отже й політична стабільність у складних регіонах. Тож, що більше захисту у нашого моря, то більше захисту у світу, наголосив президент. Росія перетворила Чорне море у зону бойових дій, агресії та загроз свободі судноплавства. Але Україна разом із партнерами повертає йому безпеку. І успіх України в битві за Чорне море буде у підручниках з історії.
Дуже важливо, що завдяки українській сміливості вдається фактично вигнати російський флот за межі східної частини Чорного моря. Росія не може використовувати наше море для поширення своєї агресії в інші частини світу, як це було із Сирією. Тоді, коли Росія вклалась в гуманітарну катастрофу на території Сирії, використовуючи Чорне море як свою базу, а згодом і наш Крим як плацдарм для дій російських військових. Тепер ситуація змінилась.
Ну, до підручників історії ще далеко, хоча окупанти свої вже переписують, але нам своє робити. Стосовно так званих димових завіс і е, димового прикриття, про яке заявляють окупанти, навіть якщо припустити, що це правда і вони цим користуються, а це ніякі не влучання, то наскільки це ефективно?
Ну, це правда. І що найцікавіше, цей завод, на якому було пошкоджено цей корабель, він знаходиться зовсім недалеко безпосередньо від мосту. То чергове підтверджує раніше сказано мною тезу неодноразово про те, що цей міст буде зруйновано тоді, коли буде така стратегічна потреба.
Тому що ці об'єкти знаходяться поруч, і якщо ми змогли влучити по заводу, то, мабуть, по мосту теж не проблема влучити. Так, димову завісу вони використовують, це аерозоль спеціальний, і використовують вони його для того, щоб теоретично е- завадити системам наведення бойових головок. Тобто там насправді досить складний технологічний процес, але е- якщо коротко, теоретично лазерна система наведення через цю димову завісу не зможе порахувати відстань, е, дистанцію до безпосередньо цілі. І тому теоретично вона має спрацювати некоректно. Ну, в цьому весь сенс цих задимлень, тобто, в першу чергу, це лазерні системи наведення, щоб збити. Тому, о, якщо ви бачите цей дим, так, це він, вони перекривають міст е, у разі будь-якої загрози і використовують подібні е, способи, як і в Севастополі, в Севастопольській бухті, так і е, в Керчі.
І стосовно Чорноморського флоту Р Ф, це надзвичайно дорого. Це настільки дорого, що мені навіть важко уявити, скільки мільярдів, ну нехай буде доларів, це все коштує. Чи виправдовує свою ціну Чорноморський флот Р Ф сьогодні?
Чорноморський флот Р Ф, він взагалі був, можна сказати, вітринним флотом в Російській Федерації. У них чотири флоти і, і, і Каспійська флотилія. Ще є Балтійський, Північний і е, в Тихому океані, Тихоокеанський. І от цей флот Чорноморський комплектувався е, по пріоритетному принципу. Тобто кращі кораблі сюди, фінансування так само, особовий склад. Ну і окрім того, не слід забувати, що тут умови несення служби такі трошки курортні, це ж таки Крим. Це, це вам не Північне море, скажімо так. Тому, відповідно, сюди потрапити ще треба було зуміти, насправді. І так, сюди вони постійно гнали свої досить нові зразки озброєння, кораблі, тому цей флот досить коштовний. І, як ви бачите, така кількість сконцентрована цих морських платформ для запуску крилатих ракет тут не дарма, тому що теоретично вони з Чорного моря можуть погрожувати навіть угрупуванню Середземномор'я, незважаючи на те, що на шляху у них стоїть повітряний простір Турецької Республіки. Тим не менш, ті самі міги, які є натяком, в принципі, саме угрупуванню Середземномор'я корабельному країн НАТО, це все відбувається в Чорному морі. І що стосується вашого монологу щодо стратегії, стратегічного значення українського моря, так, для України море – це основний експортно-імпортний канал, і до повномасштабного вторгнення це було дев'яносто відсотків українського експорту. А в українському експорті левова частина – це саме збіжжя. Це реально досить суттєвий фактор продовольчої безпеки у світі, і уж тим більше в нашому регіоні. Тому так, для окупантів це черговий геополітичний інструмент, який вони використовують для досягнення своїх саме політичних цілей, перекриття наших шляхів морських комунікацій. Але, як ви бачите, станом на зараз в західній частині Чорного моря ми вже не спостерігаємо російський флот. І це так само не випадковість. Це результат плідної праці всіх складових Сил оборони і безпеки України, військово-морських сил, звісно, в першу чергу.
Зрозуміло. Пане Дмитре, дуже вам дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру, поспілкуватися. Дякую вам за роз'яснення. На жаль, ефірний час наш з вами добігає кінця, але обов'язково буду чекати ваших включень е, до нас іще. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил З С У.